Коли син Ігоря Фрезюка вирішив стати до армійських лав, батько охоче підтримав його ініціативу, бо ж переконаний, це вчинок справжнього чоловіка. Він і сам військовий, працює оператором зв'язку в місцевому центрі територіального комплектування. Втім, повномасштабне вторгнення, зізнається, неабияк похитнуло залізну силу духу військового.
У 21-му році, значить, син мій мав іти в армію. Ми з ним домовились, синок, значить, щоб ми не переховувались ні від кого. <clears throat> Підеш служити, відслужиш, будеш гідним чоловіком. От, він пішов, послухався мене, і через півроку почалась війна. Він попав в президентський полк в місті Києві. Вони і під Харковом були, і під Бахмутом були теж. І він, значить, був етап, він попрощався зі мною. Він навіть мамі не сказав. Було важко, коротше.
Зараз військовослужбовець ледь стримує емоції, а тоді, згадує, не міг залишатися на місці, хоча за станом здоров'я не підлягає мобілізації. Узяв відрядження і сам вирушив до сина, попередньо зібравши гуманітарну допомогу.
Я не знав, де він, мені чітко не казав, і я не знав, де я буду. Я просто вже поїхав, бо треба було їхати. Попали ми в саме місто Бахмут, от якраз тоді Вагнер заходив. От. Люди нам сказали, місцеві підійшли, сказали, що 70% це людей, які за Україну, 20% приблизно це люди, які, ну нам так місцеві сказали, 20, які за Росію, і 10, яким взагалі пофіг все. От. Ну, нас там зразу здали, бо був перший приліт зразу на слідуючий день. От. Слава Богу, ніхто не постраждав.
Та навіть після цього військовий не зневірився у своєму рішенні, адже відчув обов'язок захищати своє, як людей, так і територію. 64 дні, проведені у Бахмуті, нині здаються окремо прожитим життям. Він відверто зізнається, моментами було дуже страшно. Втім, з людським несприйняттям він стикнувся навіть після повернення в тил.
Я розумію, нікому не хочеться, але в спину кричали, чого ти не воюєш, чого твій син, як воно. І ти не міг людям відповісти, що ти там був, і твій син так само був. Мабуть, це хотілося б з людьми поспілкуватися, пояснити ситуацію, але і в той же час розумієш людей, бо це страшно. Кожна мама, кожен тато переживає за свого сина. І тому старався якось Ну, ситуацію. Ну, пояснити не можна було, люди переважно в спину кричали.
А він незворушно продовжував виконувати свій обов'язок як тоді у Бахмуті, так і тепер у рідному Івано-Франківську. Щодо процесу мобілізації Ігор висловлюється однозначно. Голими руками ворога перемогти буде важко. Тож у бій захисники повинні йти тільки зі зброєю. Допомога партнерських держав для України вкрай важлива. І не завтра, а вже сьогодні. Бо ж відкладати власну незалежність українці не готові. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.